Ти знімаєш чи ні? Чи ти покинув? <laughs> Так. Сіло. Та я бачу, що ти не це. На, знімай.
А ну.
Сідає.
Так, нічого не взяв, хлопці. Я на нього накричав. А він ось сюди це літає.
Перепелятник такий, кажу.
Перепелятник, так. Да.
Тетерів.
Це перепелятник, так. Да. Ви бачили, скільки їх в цьому році, га? Де їх набралося? Де їх стільки набралося, га? Ось літає. Ви бачили, скільки їх? Так, ось сідає. Сіли, так, ті дві голубочки? Ай, красавиці мої.
Получається, дві сіли, це третя чи що?
Ні, чому? Дві, вони тоді не сіли. Коли...
Не сіли?
Ні, ні, оце вони тільки сіли.
Оце тільки сіли.
Він погнався за ними, але вони не попадали. Це вони тільки все сіли. Так, ну що, стаю покажу. І два нема, два в отяжці далекі. Два в далекій, далекій отяжці. Ось. Десятка як була, так і є.
Да, кримачок не сів.
Кримачок не сів, так. Да. А та двійка дуже далекій отяжці, я навіть вже і очима не бачу, і камерою не бачу, так що я будемо тільки чекати їх. Нема, не бачу. Так, добре. Добре. Так, оце ще сидимо. Вони буває то трошки піднімуться, трошки опустяться, але не високо. Оце метрів 200, 250, 150, 300, тако вони туди-сюди.
Да, коливається.
Скільки ти сказав? 1,5 години, так?
Да, 1,5 години.
1,5 години. Двійку, яку знесло за горизонт, ну, будемо називати своїми <laughs> іменами, ми не спостерігаємо. Двійки немає. Це туди утюжу, я утюжу камерою, дивлюся, дивлюся. За хмаринки чіпляюся. Ніде не сидять, ніде не видно їх. Там одна синя і один карий рябохвостий. І я не бачу. І я не знаю навіть, які прогнози вам давати. Ну, має один прийти. І так кожен день по одному голубу я останнім часом втрачаю. По одному голубу на день.
Так що. Так, ну що, ще летять. Ну, 2 години буде, це точно. 2 години буде, це точно. Я вже і навіть і не, нема в мене бажання їх бачити довго в небі, тому що вони вчора відлітали дуже хороший час. Сьогодні це зробив помилку тактичну. Не можна пускати на другий день голубів, які відлітали більше 3 годин. Ну, я сьогодні зробив. Ну, товариш приїхав, треба кинути було. Самолюб'я заїло, так скажу. Вітер прекрасний. Трошки сильноватий. Аби трошки вітер був слабший, вони б, мені здається, кращий польот показали б. І піднялися б, і трохи розкрилися б.
Ну, завтра буде погана погода, то буде віддихати.
Да, завтра сніг нам передають. Так що завтра будуть відпочивати, да, хай сьогодні вже політають. Так, чекаємо далі. Да, це тетеря прийшла. Тетеря, одного голуба посадив.
Ще не посадив, ну.
Голуб в небі?
Да, в небі. Не посадив.
Не посадив, він не впав?
Ні, ні, він, ну, йде до хати, ось на.
Я бачу, я бачу. Я бачу. Та але ж він зробив гонку і покинув, так? Да?
Да, покинув.
Оце його почерк, да, це він. Оце він. Одну гонку робить і так і відлітає. Це він.
Ось над хатою.
Це він. Треба потримати його.
Над хатою.
Та ну глянь, голуби дьорнулися. Високо? Ні?
Ну, так, щоб ні, не сильно високо.
Ну підскочили?
Ні, чуть-чуть підскочили, є.
Підскочили, так?
Ну, десь висота, ну, трошки в оттяжку пішли.
Да? Да.
Метрів 300 це точно є.
Оце така біда, мабуть, буде і сьогодні, як вчора було. Не дасть він нормально сісти. Ні, я хочу потримати, мені треба побачити, куди він.
Ось сідає каренька. Каренька. Наче мені каренька.
Сідає одне, так?
Ось о, над головою.
Да? А, це кара або синя три, одна на три. А ти казав, що одна на три сіла. Одна, так? Да?
Да. Ну, їх же.
Одна з них кара.
Підожди.
Оце, яка це синя чи
Це наче мені кара.
кара?
Наче мені кара.
Пам'ятаєш, я казав, що 3-1, 1-3, я плутаю їх.
Да. Ну що?
Оце за нею була гонка?
Да.
Бач, молодець.
Я чуть думав, що за кримаком.
Молодець. Ні, кримак сплошний, я бачу, що білохвоста. Кара. Кара.
Самчик. Бач? Не самочка, ти казав одна на одну. Самчик.
Самчик одна на одну, да?
Да. Он бач, воркує.
Ага, бачу.
Добре, що не взяв. <laughs>
Да.
Вони вже знову опускаються. Вон уже птиця опускається. Не
Ага. Значить, все, дев'ятка має бути, правильно?
Да.
Має бути дев'ятка. Три, три, три. Все правильно. Ну, може, сьогодні в них же трошки буде мудрості побільше?
Три, три, три. Да, дев'ятка. Зрозумів, Руслан? 1 на 3 ось літає, ось.
Да, да.
Синя 1 на 3, а то сіла кара 1 на 3. А це синя, да.
Я ж тобі казав, що це. Я ж тобі казав, що кара сідає.
Да. Да.
А це всі сідає сині.
Я думаю, що сядуть уже все. Ось 1 на 3 сідає. Бач, кремак зразу за нею. А то вгорі тримається ще карий сплошний, да?
А саме вище ото.
Ото, по-моєму, синя.
Синя з білохвоста.
Без хвоста, да. Ну, половина хвоста, да.
Ну, вона не перелиняна.
Да, да, не перелив. Ні, то я вирвав хвоста.
Ти вірив?
Ловив, случайно, схопив рукою за хвоста. Та ліньки було покинути, то пів хвоста руці залишилося, пів хвоста полетіло з нею. Ну, вже відростає, да. Зате, знаєш, тоді було зручно, як я її сильно зразу в небі бачив.
Оприділяв.
Да, зразу. Розшифровував моментально її. Так, сусіда я синеньке 1 на 3. Ні, а ті знов, да?
Ну, розкрилися і воно верхнє це. Можуть. Ти двойку можуть не цей. Якщо ці сядуть, я сідай вже.
Та должна ж сісти, що ж ти сюди прилетіло. Маєш сісти вже. Да, сьогодні теж хороший день, такий польотний.
Да.
Хороший сьогодні деньок. Да, синя. Бач, там 1-3, а та 3-1. Ти знаєш, вона відкрила, по-моєму, вентилятор, я подивися. Ні?
Я не бачу. Не видно.
Не бачиш?
А ну ось зараз гарно видно.
Так. І ці ось вже застряли, ось, ну, давайте сідайте вже. Сімівка, да? Ну правильно, да. А ось друга синя все теж опускається, бачиш? Ну це ті, що голубки якраз, ті, що вони не обгоняні ще сильно. Не обгоняні. Це теж голубочка, все, один. Да. Там в неї один через один вилочка. Це воно. Це воно. Ні, це сокол взяв.
Значить тітєря буде.
А кого не взяв? Не синю?
Ігор, тітєря.
Тетеря?
Це тітєря.
Тетеря, да. А ну дивись, кого він забрав. А як ти побачиш?
Та що ж,
Ну білохвоста поніс, да?
я не побачив, Ігор, я не побачив. Наче біленьке щось цей, ну чи.
Білохвоста поніс. А де він зайшов? Як він зайшов, цікаво мені.
Як він зайшов, мені цікаво.
Я тобі скажу навіть більше. Більша вірогідність того, що він узяв синеньку ту білохвосту.
За сонця, так? Да? Да?
Вона така була, понімаєш, сильно стійка.
Все, скрився. Так, тепер дивимося. А тепер будемо рани зализувати. А де вони хоч?
А ось ось скрізь по всьому небу.
А, вони по всьому небу, зрозумів. Так, що це падає, що побачив?
Так.
Ось йде голубочка синя. Ось вона. Ось оце ж ти думаєш, ось вона прийшла.
А,
Що думав, що її забере? Ця прийшла.
ця прийшла, так.
Так, зараз буду дивитися.
Так, шестеро повинно бути. Ні, п'ятеро.
Он. Он якийсь один, бачиш, он один, два, три. Стоп, почекай, одного забрав, одна прийшла.
Так,
П'ятеро.
П'ятеро, Так, да, п'ятеро повинно бути.
Було сім. Одного заніс,
Дивися, ось сюди.
Один, і он, дивиться, три, чотири. Синього, ой, немає крима. А, всі кримак над нами, всі. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі тут, всі на очах. Так, кого забрав? Забрав білохвостого, так? Да? А хто там з білохвостих? Рябохвостий був голуб такий є, синястий, білохвостий голуб.
Ти казав, як піаніно. Це.
Да-да-да, він такий, як піаніно, можна сказати. Зараз буду дивитися. Значить, поніс. Віддали ми. Так, кого я бачу?
Донь. Донь. Тільки що.
Да, дань заплатили, да. Знаєш, хитрун живий.
Живий?
Да, хитрун живий.
Я вже бачу його.
Да.
Ну, він,
З ним сплошна якась там голубка летить.
він вже такий битий, що мені кажеться, що.
Так. Ось сідає. Карий сідає ось. Карий сідає живий. Карий ще падає живий. Так, над нами. Над нами ось кримак. Над нами кримак ось. Так, і зараз гляну, хто біля нього. А, біля нього правильно, забрав того голуба піаніно. Що ти кажеш? Синя ось. Синя голубка, ота, що пів хвоста вирваного. Значить, синя є, два карі є. Забрав синього рябохвостого. Номер 45 чи 35 у нього, там або 35, або 45. Ось, все, каренький сідає, дивись, все, бачиш, над нами прямо. Дань заплатили. Так я бачу, він добився свого, той ястреб. Вчора два рази був, не взяв, сьогодні це прилітав, а це він вже тактику поміняв.
Ну він його щось дуже легко взяв, як на мене.
Ти знаєш, мені здається, вони не бачили його.
Не бачив?
Він, мабуть, за сонця зайшов, чи що?
А чи сонце з тієї сторони, а він від нас з правої сторони зайшов.
Хіба?
Він з тієї сторони зайшов.
Не бачив. Я вже бачив, як він був в стаї.
Ні, я бачив, за метрів 50 я вже побачив його від стаї.
Я по камеру пішов, побачив, він вже. Да. Так. Зібрались, ні? Чотири. Да.
Да, зібрались.
П'ятий сів?
Да.
Сів. Загляни, що там нема рябохвосту. Правильно, нема рябохвосту. Чи є? Так, синя є сплошна. Хитрун є. Є кремак.
І одне якесь ще. Сплошне є?
Ти знаєш, по-моєму, рябохвостий літає синій. Знаєш, забрав сплошну.
Сплошне якесь є.
Да, сплошну забрав. А по Діминій парі. По Діминій парі. Да, по-моєму, сплошний там літає. Цей рябохвостий синій літає. Так, ось хитрун. Ну, по-моєму, ось, по-моєму, синій, по-моєму, там ось рябохвостий. От я не можу. Хай трошки нижче спуститься. Хай нижче спуститься, а потім побачимо. Включив камеру. Зараз якраз 3,5 години. Скільки взагалі? Взагалі скільки годин зараз? Пів п'ятого? Половина п'ятого, ну глянь.
20 хвилин.
20 хвилин п'ятого, да?
Да.
Зараз Руслан гляне. 20 хвилин п'ятого. Це 3,5 годинки. 3,5 годинки. Ну, ви знаєте, 4 може бути. Ну, вчорашній був рекорд 4,5. Я думаю, що вони все-таки зараз повинні сісти. Я до чого так веду? Тому що вчора ястреб не давав сідати. А сьогодні ястреб уже взяв у мене дань, поніс одного голуба. До речі, поніс карого сплошного по Діминим голубям поніс. І він вже не прилетить. І тобто їх вже не підніме трошки догори. І в них є великі шанси сісти на протязі хоча б півгодинки, я думаю. Так що вони зараз, це ще півгодинки, вони вже будуть сідати вже. Так що отакі сьогодні теж польоти. Як бачите, вчора хороші польоти, сьогодні хороші польоти. Так що спостерігаємо далі.
Щось бачиш?
Да, бачу, да, сідають. Так, сідають, сідають, сідають. О, глянь, як вони піруетом вже сідають. Так, сіли. Сів кремак, сів хитрун і сів, по-моєму, голубка синя. І ще двойка. Двойка ось. Ще сідає. Руслан, глянь, час скільки вже? Оце вони тройки сіли, треба.
Вгорі. Вгорі, по-моєму, рябохвостий. І та синя.
16:40.
16:40. Ну скільки це?
16:40. Подожди.
16:40.
4 години. Ну, без 2, 3, 4. Ну, 4 години.
4 годинки, так? Да?
Без 10 хвилин 4 години.
Без 10 хвилин 4 години. Ну, ось вчора 4,5, сьогодні 4. І я за них вже переживаю, тобі скажу чесно. За ці двох. Трошки переживаю. Ну, зараз потерпимо ще хвилин 5, вони вже ось над хатою. Я маю надію, що, мабуть, вони сядуть. Мабуть, сядуть. Це карий сплошний і синя. Це та, що була в оттяжці, хлопці, прийшла. Прилетіла за горизонту і стала до цих і з ними сідає ось. Її було знесло вітром оцю синю. Чекаємо на посадці. Так, я не знаю, чи я вже побачив камеру, і то правда. Голуби трошки прийшли на хату. Вже темно, вони вже нічого не бачать.
Фонарі покажи, що світиться вже на фонарі.
Да. Та вже, да, вже світиться вже. Вже ніч, вже ніч, вже покажу вам вон який місяць красавець. Воно. Воно, бачите, який місяць воно родився.
Це Ігор, я їх не бачу, не знаю, де вони.
І я не бачу. Ну, може ще таке бути чудо, що ти крутнувся, тако розумієш, може таке бути.
Ну, може.
Але вже надії нема, да. Все, нема. Отам вони десь над цим горіхом, у ту сторону вони трошки пройшли хату і все. Вони вже орієнтації вже не.
Десь може там подивитися, глянути.
А ну біжи, подивись. Вже орієнтації в них зорової нема. Немає. Ось сьогодні теж, бачите, такий польот, як був вчора. Знову ж таки літали десь біля з часу дня. Ну, 4 години сьогодні законних. 4 години сьогодні. Сьогодні 4 години. Сьогодні було трошки мені веселіше, бо Руслан приїхав в гості. Так що сьогодні день пройшов швидше. Зате сьогодні явний мінус, мінус один. Ястреб поніс карого сплошного вже виявили, бо голуби сіли, вже роздивилися. Карого сплошного, це по Діминій парі забрав одного літунчика.
Десь наче в повітрі розчинилися і нема.
Да, немає. Ну все, Руслан, на цьому все. На цьому кіно сьогоднішнє закінчено. Якщо ще щось появиться, то вже тут і не видно. Завтра вранці закриваю голубів. Завтра вранці буду їх тут шукати в небі. Так, все, всім пока.